Вот этого флага не хватало.
I was missing this flag.
Хлопчики!
Хлопці, мене всі пам'ятають.
Той автобус вийшов вже?
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Зайчик, ми ще побачимося, Альбінка, жде я тобі
225-й.
А тепер я тебе вітаю, мій золотий ти все. Давай, чекаємо на Ваньку.
Він упізнав вашого сина?
Що він упізнав? Він разом був, вони разом в полон потрапили. На тиждень, він на тиждень раніше, Калько в один день.
Какие ваши первые чувства были, когда вы там границу перешли?
Це червень, липень, серпень 22-го.
Його брали.
Кожен день треба вірити.
За чим там найбільше сумували, що згадували?
Що згадував, в мене є про кого згадувати. Родина надавала сил.
Які у вас плани? Про що мріяли?
Ну, спершу повернутися додому. А там уже.
Може, десь побувати або щось з'їсти такого?
О, що з'їсти? <laughs> Шубу олів'є.
Знала, що не знала, що
Звісно, вона вірить.
Я вірила, сподівалася.
Переоцінили все своє життя, яке прожили до цього, і зробили висновки. Що багато потеряли времени, не на те потратили. Нічого, ми наздоженемо цього.
Скільки чекали?
Я тут буду.
А, хорошо, я обязательно, блин. Какую? Ладно, это мы с ним уже потом обсудим за чашкой кофе.
Дуже вдячні. Дуже вам дякуємо.